В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні в одному з євангельських читань всі ми з вами чули притчу про немилосердного боржника, яку Господь розповів своїм ученикам. Але ця притча мала передісторію. Апостол Петро, перед тим, як почув цю притчу, він і апостоли, він питав Господа, скільки разів потрібно прощати ближньому своєму. Тому що в той час уже, згідно Талмуду, деякі тлумачили, що треба прощати 3 рази і більше не потрібно. І ось Господь дає відповідь Петрові на це запитання: 7 разів по 70. Тобто прощати ближньому стільки, скільки потрібно. І знову ж таки Господь заповідає цими словами не чекати, допоки ближній буде просити в нас прощення, а відразу прощати йому провини, які він сотворив проти нас. І ось Господь далі, продовжуючи цю тему прощення, розповідає притчу, що був цар, який покликав одного чоловіка, який був винен йому 10 тисяч талантів. Щоби ми розуміли, це сума непідйомна не тільки для людини, а на той час навіть для держави. Це надзвичайно великі гроші. І одна з держав, яка була винувата після війни, сплачувала декілька десятків років цю суму, так до кінця і не виплатила. Це дуже велика сума, і людина не могла мати такі гроші, ким би вона не була. І ось цей чоловік падає до ніг господаря і просить, щоб той простив йому борг. Бо господар вже мав намір продати не тільки його в рабство, але і дружину, і дітей, все його майно забрати. І цар змилосердився над цим чоловіком. Він не тільки відпустив йому, більше того, він не тільки не дав йому якусь розсрочку в цьому, бо він повністю простив йому цей борг. І ось читаємо далі, що цей чоловік вийшов і зустрів свого знайомого, який був винен йому 100 динаріїв. Це приблизно в 500-600 тисяч разів менше, ніж 10 тисяч талантів, і копійки. Він його трясе, Віддає його під суд, вимагає з нього, щоб той віддав йому борг. Той просить, що потерпи, я тобі віддам, ну, зараз при собі не маю. Ні, той немилосердний не слухає. Але друзі побачили, як він поступив, і прийшли, нажалілися господарю, сказали, так поступив твій раб. І той віддає йому на вічні муки, допоки віддасть все до кінця. Зрозуміло, що він ніколи не віддасть. Ця притча, вона і про милосердя Боже, і про нас з вами. Милосердя Боже по відношенню до нас безмірне. І це ми бачимо з цієї притчі, тому що Господар тут символізує Бога. І ця людина завинила перед Богом, і Господь все їй простив. Нам може дуже часто здаватися, а чим я винний перед Богом? Що я Богу винуватий? Чому я щось маю йому віддавати? Що Він мені дав? Якщо ми так думаємо, то ми нерозумні. Тому що ми народилися, хто нам дав життя? Бог. Ми в свій час навчалися, хтось зараз навчається. Хто нам дає можливість розуміти науки, які нам викладають інші люди? Бог дає таку можливість, тому що ми ж зустрічаємо серед нас людей. Но один має здібності до наук, а другий ніби і вчить, ніби і сидить за тими книжками, а нічого не запам'ятовує. Отже, якщо Господь нам дав можливість запам'ятовувати науки, які нам преподаються, то це Його милість по відношенню до нас. Бог кожному із нас дав здоров'я. Комусь менше, комусь більше, але попри те ми всі живемо і дякувати Богові менш більш здорові. Отже, вже ми повинні дякувати Йому, і вже ми по відношенню до Нього щось Йому винуваті. Але ця притча, напевно, не про те і не про милосердя Боже. Ця притча найбільше про нас із вами. Тому що Бог, подібно до цього господаря, кожного дня прощає нам наші борги. Ми кожного дня плюємо на дар життя. Ми кожного дня плюємо Богові в очі. Ми кожного дня плюємо на своє здоров'я. Тобто зневажаємо всі ті дари щоденно, які Бог нам дає. Більше того, ми чинимо якісь гріхи, переступаємо Божу волю, постійно наносимо йому рани.
Але Бог прощає нам цей борг, якщо ми звертаємося до Нього. Бог скасовує його одномоментно. Якщо тільки ми навернулися, попросили прощення, покаялися і виправилися. І ось тут в цьому виправленні найголовніше, тому що господар простив 10 тисяч талантів боржникові, простив йому все. Але цей боржник не виправився, тому що знайшов свого ближнього, такого самого раба, такого самого нещасного чоловіка, напевно, як і він, тому що раб не може бути щасливим. Раб завжди залежний від свого господаря, завжди залежний від волі свого хазяїна. А ми знаємо, як поводилися в історії з рабами, не вважали їх навіть за людей. І ось він зустрічає такого самого і витрясає з нього душу. Ну, здавалося би, тобі стільки сьогодні було прощено. Все тобі списали. Ну, повністю все, все, чим ти зрішив, що ти неправильно робив, де ти неправильно поступав, тобі сьогодні все прощено. А ти знаходиш ближнього і за якусь дрібницю починаєш вимагати з нього звіт. Ось про що ця притча, про нас із вами. Як поступаємо ми по відношенню до Бога. Тому що якби ми були вдячні Богові за те, що Він нам дає, якби цей чоловік був вдячний цареві, то він би поступив би так само, простив борг своєму другові, ті копійки. В цьому якраз би виявилася і вдячність. Ми кожного дня читаємо, дуже багато разів на день читаємо молитву «Отче наш». І що там говоримо Богові? І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ми ставимо себе Богові в приклад. Господи, прости мені так само, як я прощаю. І ось давайте собі задамо запитання, скільки разів я прощаю своїм ближнім? Коли я прощаю тим, хто мене образив? Коли я прощаю тим, хто зробив мені кривду? І тоді прочитаймо цю молитву. Ми хочемо, щоб Бог нас простив, але ми себе ставимо йому в приклад. Ну, Бог скаже нам, ну ти ж ставив себе в приклад мені. Як я прощаю, так і ти мені прости. Що ти від мене хочеш? Якщо ти не навчився прощати, як я можу простити тебе, коли ти сам себе поставив в молитві в приклад себе мені? Тому наша задача Навчитися прощати. Навчитися не звертати уваги на те, що робить нам ближній. Деколи це дуже важко зробити, але це потрібно зробити. Коли ближній просить прощення, легше простити. Але ми, якщо хочемо бути досконалими і якщо хочемо бути дітьми Божими і бути справжніми християнами, ми повинні не чекати, допоки в нас попросять прощення, а прощати. Тому що дуже часто навіть людина не розуміє, що вона чинить неправду. Дуже часто наш розум настільки потьмарений, ми настільки любимо себе, ми настільки стали егоїстичні, що ми навіть не догадуємося, що ми когось можемо образити. Так само і інші люди, які поступають з нами несправедливо, вони такі самі, як ми. Але з них, можливо, спрос буде менший, а з нас, як з християн, буде спрос великий. Тому що, що Господь каже, кому багато дано, з того і багато спитається. Бог дав нам багато. Бог дав нам розуміти, хто Він в нашому житті, дав нам розуміти якісь таємниці Царства Небесного. Господь дає нам зрозуміти, що таке гріх. Господь дає нам розуміння, як потрібно боротися зі своїм гріхом. Ми чуємо постійно, як потрібно виправляти своє життя. Ми багато що знаємо, але, на жаль, дуже мало робимо. Але це нас не звільняє від відповідальності. Все рівно ми знали, що так не можна поступати. Ми знали, що треба прощати. І якщо ми не прощали, то і Бог нам ніколи не простить наших провин. Тому кожні рядки зі Святого Писання, які ми чуємо, які ми читаємо, повинні постійно заставляти нас задумуватися над собою, переносити ці рядки з Євангелія на своє життя. Звіряти ми повинні своє життя згідно цієї книги. І звіривши своє життя, подивившись на себе, повинні щось виправляти. Не тільки чекати, що Бог нас простить, не тільки чекати, що Бог нам відпустить наші гріхи, але і за те, що Бог нас прощає, бути йому вдячним, прощати іншим, тим, що вони согрішають проти нас. І тоді ми зможемо називатися дітьми Божими, тоді ми зможемо називатися християнами.
Чого я всім нам бажаю. Хай Господь прощає нам наші провини, як і ми прощаємо провини тих людей, які десь несправедливо поступають із нами. І хай цей приклад наш буде нелицемірний. Слава Ісусу Христу!